Привіт. Щойно думала, про що ж записати вам відео, про що записати. Стільки всього було сказано колись. І, і прийшла думка. Те, що я помічаю, інколи за собою також, я ж людина. Часом ми чогось чекаємо, сподіваємося на щось, маємо надію про щось. І знаходимося ніби в паузі такій, і стискуємо себе. А насправді потрібно жити, потрібно розкриватися наповну і намагатися щось пробувати, хапати можливості, відчувати ці можливості, що вони є, існують навколо нас, і жити, жити, а не просто чекати чогось. Треба максимально жити, розумієте? І, і тоді ви будете відчувати навіть на рівні душі, що буття ваше справжнє, реальність, вона є, і ви якийсь клаптичок вкладаєте в цю реальність багатогранну. Просто будьте, живіть, не забувайте жити, люди. Живіть. Це найголовніше. Жити, дихати, дихати оцим диханням життя, оцією енергією життя. Оце важливо. І це я вам також транслюю. А енергія любові, оцей нектар Амріта, він і є даром проживати оце життя і накопичувати досвід на рівні душі. Тож живіть, живіть, дійте, дійте, робіть те, що, що ви хочете, що вам бажається. Так?